Їдьте 20 кіл всього-навсього, п'ятий етап.
Я казав 150 він.
У вас ще сьогодні буде 500 метрів з місця, тому їдьте акуратно, але швидко.
150 готовий десь?
Будем бить аккуратно, но больно.
Представники стоять на місці, можна почати рух.
Щоб всі номера було видно. Я знімаю ще раз, Серега.
Ну, трава красная, карманы желтые.
<laughs> А той чує, що йому треба, нахрена йому. О, Пусіки Долс.
Ви всю гонку знімаєте?
Так. Тільки мені треба так стати, щоб не впасти. Отой 140, то з Дрогобича, бляха, так лушпанить вчора. Правда? Молодець, їхав гарно.
Оцей перший?
Угу.
Це жовтий.
Жалко, да? А той Тадей, звідки він взявся, блін, півроку ходить, бляха, так їде.
Він не займався нічим? Я думав, він якийсь поляк приїхав до вас.
Ні. Та який?
Може, маунтінбайком займався?
Може бути.
Ну не може так і їхати, ніхто нічим не займався.
А який номер? А отой, що другий їде, 90.
Да?
Та блін, по 16.0 так їде спокійно.
Його туфлі байківські, да?
Да.
Ну, певно, маунтінбайком займався.
Раз ти працюєш, да?
Так.
Ручку маєш?
Не.
Скільки платять? Тарас, скільки платять? Не платять, да? Так як я. То ти так як я на громадських засадах.
Головне, основний фініш взяти, основний фініш взяти.
О, стоп!
14-13.
Пластик уже стоїть. Я просто не.
Ой-ой-ой-ой, мужик, ти що твориш?
Він так є, йому нормально. То, ну так, знаєш, хто вверх сміну дає, хто по нейтралці, а, як вдасться.
У вас такий там момент був, капець. Костя там у вас, да? Притормозив, так борт запхав, да?
Коли?
На груз.
Там вот?
Ні-ні, отут.
Ні, я
Після фінішу, вони притормозили зразу.
<clears throat> Та нічого, я щось нічого не відчув. У мене все було по цьому, по фіншую. Так. Там Костя раз так тюх, дав, я так отак от за ним, так рівно-рівно з ним піднявся. Ой, чекай, бо я щось за <laughs> не ту групу ловлю.
А, вже краще.
Дивись, з ким від'їжджає, одною ногою. Він ще буде того посіку чекати.
Нічого не вижу.
Смотри, що включився. Воу, чуть в борт не заїхало.
14-13.
Ну, гонка гонкою, давай ти щось кажи, бери ще. О, нормально. <laughs> Поїхали далі.
Слава Україні!
О! Героям слава!
Ви потім будете дивитися ці пацани?
Не знаю, десь буде.
Помилки дітей?
Да, Сергій Богданович весь час. Ну, я тобі скажу, щось розказувати теорію, воно доходить потім. Не тільки треба тренувати силу.
А это какое место?
Скільки там ще до фініш?
6 кругов.
Ага.
Зараз перший. Фініш.
Отак мало бути, бачиш? Вони вже двоє тактично граються. Думаєш, він не може?
Це теж малыш хороший перший.
Да. Але дуже боїться, дуже.
13, да?
13-14.
Ну все.
Це вже вік училища, да?
Давай доганяй!
Пацана просто обтесать надо, и все. Будет ехать уже. Может ехать. Выносливости пока нет. Ну и
Ой. Вже руки тремтять.
А цей, що зараз другий їде, він теж мало ходить, да?
Той, що в білій майці? Ні, той давніше. Той тільки півроку. А він такий бачить.
99, 90, 14, 13,
И дальше диктуй.
144, 20.
Так. Ну, який кілометр? Доїжджай, доїжджай.